Історична прем'єра. Франківський драмтеатр покаже постановку одного з найзнаковіших творів польської літератури «Дзяди» Адама Міцкевича.
Я вас викликаю на двобій. Належу серцем я народові сповна. За мною міць і військ стрункі ряди, страшніший бій почну, ніж сатана. Душею втілений я в батьківщину. Єдиний я і Україна. Україна і я. Це тіло єдине.
Генеральний директор Франківського драмтеатру Ростислав Держипільський зазначає, цією виставою вони відкривають нову сторінку в історії театру. Адже лише через 200 років після виходу твору «Дзяди» його ставлять на професійній театральній сцені.
Це один з найкрутіших шляхів знайомитися через культуру, через мистецтво нашим народам і таким чином заліковувати рани спільні, які були в історії наших обидвох народів, тому що культура, мистецтво загалом, театр зокрема, він має здатність вдаряти на підсвідомість, діяти на емоційному рівні, і коли якісь розумові речі відходять на інший план. А наперед виходить любов і те, що є справжнє.
Над виставою Франківський драмтеатр працював із творчою групою Краківського театру імені Юліуша Словацького. Режисерка Майя Кличевська каже, ця поема дуже антиросійська. У ній йдеться про спільну історію України та Польщі та боротьбу із російським ворогом. І нині метою постановки є нагадати Європі, що українці борються не лише за свою державу, а й за них усіх.
Ale w ogóle w Europie Zachodniej, że wszyscy ci, którzy mówią, to nie jest nasza wojna, powinni
Європейці, які кажуть, це не наша війна, повинні зрозуміти, що це і їхня війна, і що Україна стоїть за вільну та демократичну Європу.
po prostu poczuć, że być może to właśnie jest ich wojna.
Повинні зрозуміти, що це не Україна комусь щось винна, а Європа повинна запитати, можливо, це ми вам винні, бо гинете ви.
Więc wydaje mi się, że Europa jest bardzo, bardzo dużo jeszcze winna Ukrainie.
Європа повинна бути вдячна Україні за те, що вона взяла на себе цей удар і зупиняє Путіна.
I to Europa powinna być Ukrainie wdzięczna, że Ukraina wzięła na siebie powiedzenie Rosji i Putinowi stop.
Головну роль у виставі виконає Роман Луцький. Актор впевнений, якщо цією постановкою вдасться домогтись нових санкцій для культури Росії, це буде найбільший успіх.
Хоч одну особу в санкційний список, який впливає на культуру Західної Європи і взагалі світову, це буде наш успіх.
Тому що ця вистава для мене <clears throat> так найбільше, щоб Західна Європа зрозуміла, хто такі хороші русські, там, які сидять в Європі. Це для них вистава в першу чергу. Тому що ми варимося в цьому, ми знаємо це, ми чуємо кожен вечір сирени, нас бомблять, нас вбивають. Ми це знаємо, нам не потрібно ще більше доказувати, хто нам ворог і який він. Ця вистава більше для того, щоб Європа перестала акцептувати оцю російськість і ставати адвокатами хороших русських і так далі.
Прем'єра вистави «Дзяди» відбудеться 27 і 28 травня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».